Збільшення вилиць сьогодні є одним з самих явних трендів в пластичній хірургії. Вилиці допомагають підкреслити риси обличчя, зробити більш виражене обличчя і омолодити обличчя також важливо. Я Павло Денищук, і сьогодні ми будемо говорити про можливості і методи збільшення вилиць. Зразу хочу сказати, що цю процедуру роблять і естетичні спеціалісти, косметологи, ну і, звичайно, займаються пластичні хірурги. І для того, щоб досягнути хорошого вираженого ефекту, звичайно, можливостей пластичної хірургії набагато більше і ширше, ніж у будь-яких інших спеціалістів. Тому ми зараз розглянемо можливості як естетичної медицини, так і пластичної хірургії. Зразу хочу сказати, що збільшення вилиць можна провести, використовуючи банальні укольчики, використовуючи об'ємні препарати гіалуронової кислоти, препарату radiesse. Це дасть можливість тимчасово збільшити вилиці і покращити на певний, досить короткий час, в середньому півроку, рік. В цій ситуації, коли пацієнти мають бажання зробити цю процедуру, цей ефект набагато довшим, пластичні хірурги можуть запропонувати, по-перше, власні жирові тканини. Це самий такий екологічний підхід для того, щоб збільшити вилиці. І в цій ситуації ми маємо можливість збільшити не тільки вилиці, а покращити зону скроні, покращити зовнішню частину лобу, цим самим припідняти брову, що дасть можливість також відкрити в певній мірі і погляд. Тобто, використовуючи власні жирові тканини, ми маємо набагато ширші можливості для такого безпечного впливу на збільшення об'єму вилиць, але і суміжних ділянок. Жир ми беремо в пацієнта в будь-якому місці, де є якийсь надлишок, і пацієнт отримує два в одному. Він зменшує об'єми, наприклад, в ділянці передньої черевної стінки, а тим самим ми цей жир, очищуючи, підготовлюючи його, вводимо в ділянку вилиць. Якщо хтось мало розуміється, що таке ліпофілінг, зноску я залишу. У мене дуже багато відео є про ліпофілінг, і ви там більш детальніше виясните цю інформацію. Щодо ліпофілінгу, використання власних жирових тканин – це досить чудовий варіант якраз для збільшення об'єму в ділянці вилиць. Якщо є таке бажання у пацієнта більш вираженого і буквально пожиттєвого ефекту, то це використання спеціальних імплантів. Використовуються різні види імплантів, зокрема, частіше всього використовуються силіконові імпланти для того, щоб створити об'єм. Як проводиться збільшення вилиць, використовуючи імпланти? Через ротову порожнину робиться маленький доступ і спеціальним інструментом робиться ложе куди потім вставляється імплант. Потім є зовнішня, внутрішня фіксація для того, щоб цей імплант кілька днів був чітко в тому місці, куди ми його поставили, для того, щоб створити цей об'єм. Тут не все так просто також, тому що я використовую цей метод, але останнім часом я його використовую все рідше і рідше. Чому? Тому що імплант, будь-який імплант будь-якого матеріалу, зокрема силіконові чи інші матеріали також використовуються. З часом він продавлює кісткову частину, і візуалізація цього об'єму, який був створений спочатку після операції, зменшується. І пацієнт починає задаватись запитанням, де ж мої ці об'єми, які були раніше. Тут кілька моментів. По-перше, сам імплант, він ніби мінімізує своє вип'ячування, тому що він продавлює кісткову тканину. А по-друге, проходять там рік, два, три, 5 років. І тканини також мають тенденцію до опущення. І в цій ситуації, можливо, потрібно або міняти імплант, або проводити якісь інші оперативне втручання, або вже проводити підтяжку обличчя. Тому що я хочу сказати, що створюючи об'єми в ділянці вилиці, ми маємо можливість цією процедурою покращити, омолодити обличчя. Тому що, створюючи об'єм в ділянці вилиці, ми з тим самим мінімізуємо носогубну складку, ми мінімізуємо і піднімаємо в певній мірі куточок роту, ми мінімізуємо опущення і по контуру тканин, по контуру нижньої щелепи. Тобто, казалось би, да, ми збільшуємо об'єм вилиці, але ми отримуємо багато таких позитивних моментів, коли цей об'єм створює і омолоджуючий ефект. І в цій ситуації якраз важливо, що ми з часом втрачаємо цей ефект, ми або повторюємо, або робимо підтяжку обличчя. І в цій ситуації в моїх руках, коли обличчя з невираженими вилицями, я буду акцентувати вилиці, створювати об'єми в ділянці вилиць, використовуючи СМАС лоскут. Тобто ми відшаровуємо СМАС лоскут, я його підтягую і нашаровую його на вилицю. Тим самим ми створюємо цей так званий ефект сердечка, коли вилиці більш виражені, зменшується об'єм в ділянці нижньої і середньої третини обличчя, і цим самим ми отримаємо хороший омолоджуючий ефект. Ще яким чином я маю можливість збільшити вилиці? Ви знаєте, що є жирові тіла біша, комочки біша. Я зноску знову ж таки залишу для вас, якщо хоче хтось ширше вияснити, що таке жирові тіла біша, подивіться це відео, а я маю зараз вам розповісти, яким чином я їх використовую, коли мені потрібно збільшити вилиці. Ця процедура може бути як монопроцедура при просто такому круглому обличчі в молодому віці. Я не видаляю жирові тіла, я їх переміщаю якраз в ділянку вилиць. Цей варіант також є і має місце. Досить така непроста процедура, але вона має місце бути. А другий варіант, який я досить часто використовую, я при підтяжці обличчя я не видаляю жирове тіло біша, я його переміщаю, я його знову ж таки нашаровую на вилицю, тим самим ми збільшуємо, розкриваємо вилиці, і це дає більший ефект для такого омолоджуючого ефекту і для більш стабільного в подальшому ефекту, коли ми збільшуємо верхню третину обличчя І цим самим ми зменшуємо нижню третину обличчя. Ось такі моменти, які я б хотів би вам розповісти, як ми можемо вплинути на вилиці, тим самим зробити більш фактурне, красиве обличчя. Я розказав, як можна зробити ці процедури, використовуючи якраз чисто естетичні, косметичні підходи і хірургічний підхід. До речі, якщо хтось хоче бачити наживо, як я проводжу ці процедури, заходьте на мій інстаграм-канал, підписуйтесь на інстаграм-канал. Якщо у вас залишились якісь запитання до цієї теми, обов'язково пишіть в коментарях, коментуйте це відео, я обов'язково дам відповіді на ваші запитання. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, український YouTube канал, обов'язково підписуйтесь, підтримуйте українську мову. Це буде сприяти поширенню нашої співучої мови. А так будьте здорові, красиві, з хорошими вираженими вилицями. Удачі вам!